Привіт ушитким, фіґлярошні фіґлі і та ги все на М-студіо. Третє місто, ситуація екзаменаційна. Се, ну, гибы хлопці хочуть здавати екзамен, ну, а на што професор каже: «Всьо, всьо, всьо, не буде ніякого екзамена, вшиткі білеты продані». Ситуація на другому місці така. Каже мама синочкови малому, зима, студено, каже: «Іванку, утри гет слину із курточкы, бо замерзне та поріжеш ся». Ну і на первому місці гибы така приказка. Не хочете по підлому, по май файному буде хуже. Ну што, прощався і зась із вами. Увидиме ся, так што не переживайте і усе М-студіо позирайте.